1, 2.
Давай сразу два флага, я махать.
Перш за все хочу подякувати за ту нагоду, що ми можемо сьогодні зустрітися, поспілкуватися перед виборами. Вибачте, що на 15 хвилин затрималися, були в Прилуках, багато було людей, було багато запитань. Передвиборча кампанія зараз набирає надзвичайно таких вже великих обертів. І ми всі прекрасно розуміємо, що 28 жовтня не просто обиратимемо новий склад парламенту, нову Верховну Раду України. Ми усвідомлюємо, що 28 жовтня ми будемо вибирати реально майбутнє, якою завтра буде українська держава. Чи Україна залишиться країною, в якій будуть процвітати бандитські поняття, закони і комуністична влада, чи Україна буде жити і працювати, і розвиватися за іншими правилами, європейськими, демократичними і цивілізованими. В силу наразі мені поки що невідомих причин в Ніжині не змогли встановити оцю ПТС-ку. Ну і тому ми тільки можемо собі уявляти, що там робиться в Чернігові, а проведемо тут свій захід, свій мітинг. І на початках я би хотів для вас розказати про наш формат участі у виборах, наше бачення, як найбільш оптимально можна здобути перемогу над режимом Януковича. Друге, розкажу вам про програму нашої політичної сили, а також перелік отих першочергових законопроектів, які «Свобода» і наші партнери будуть втілювати у Верховній Раді України. Ну і нарешті дам відповідь вам на усі запитання, які у вас будуть, щоб ми могли вже оцей останній місяць потужно іти, агітувати, готуватися до дня виборів і найважніше – готуватися до ночі з 28 на 29, коли будуть підраховувати голоси і коли будуть просто масові фальсифікації, бо вже ті фальсифікації є. Ми домовилися. Перше, нам треба разом побороти режим Януковича. Мета поборювання режиму Януковича – здобути більшість в парламенті. І коли «Свобода» має шанс нині бути представленою вперше в історії української держави В парламенті, збудувати там націоналістичну фракцію, ми зараз усвідомлюємо, що цього нам вже є замало, нам цього є недостатньо. Нам потрібна більшість, оскільки тільки через більшість ми зможемо ухвалити ті закони, ті постанови, які допоможуть в розвитку української держави. А більшість ми можемо сформувати виключно разом з нашими теперішніми партнерами. Тому формула нашого успіху, яку маємо досягнути, свобода плюс батьківщина, в наступному парламенті має бути більше, ніж партія регіонів плюс комуністи і їхні сателіти. Які ж першочергові закони ми разом будемо голосувати у Верховній Раді України? Перше. Закон про імпічмент президента. У нас на сьогодні є право імпічмента, а немає механізму. Тому такий закон про проведення процедури імпічменту має бути проголосований. І маємо домовленості, що разом за нього будемо голосувати. Друге. Ціла низка законопроєктів, які стосуються депутатської діяльності. Скасування депутатської недоторканості, скорочення до мінімуму депутатських пільг, сьогодні встановлених, зменшення щонайменше як наполовину фінансування апарату Верховної Ради України, Кабінету міністрів, апарату адміністрації президента України, введення спрощеної процедури відкликання депутатів, що сьогодні є надважливим, бо громада обирає депутатів і потім їх не бачить 5 років. А якщо громада має право відкликання, депутат буде серед людей. Персональне голосування депутатом, не картками, а відбитком пальців, так званий дактилоскопічний метод, через натискання, через сенсорні кнопки. Ну тоді сфальшувати і отого, знаєте, граття на піаніно в нас просто не буде. Ну хіба, я не знаю, регіонали своїм пальці будуть відрізати, щоб за своїх голосувати, то хіба так можуть фальшувати під час голосування в українському парламенті? Наступне. Ми проголосуємо за постанову про відставку уряду Азарова, Тігіпка, Табачника в повному складі. Ми проголосуємо за початок судово-правоохоронної реформи. Адже ви розумієте, якщо не поборемо корупцію в судах, в правоохоронних органах, всі найідеальніші, найкращі наші закони, економічні, які ми пропонуватимемо, вони не будуть реалізовані. Чим вища посадова особа займає рівень посади, чим вища посада, тим більший рівень і санкція щодо кримінальної відповідальності. Оце ми обов'язково введемо в новому кримінально-процесуальному кодексі.
Ми за виборність суддів. Суддів місцевих судів треба, щоб обирала громада. Паралельно громада має мати право так само відкликання тих суддів. Відповідно, громада, маючи право відкликати суддю, вона зможе регулювати і зупиняти суддю, щоб він не чинив неправомірних дій. Але крім того, наш закон буде так само чіткий, який трактуватиме таку норму. За незаконно ухвалене рішення суддя буде відповідати своєю власною кишенею, а не державним бюджетом, як є сьогодні. Пішки, прошу дуже, фактично залізниця перетвориться в таксі. І люди, які сьогодні не здатні себе прогодувати, заплатити за житлово-комунальні послуги, вони ще будуть мати позбавлені можливості користуватися залізничним транспортом. А альтернативи немає. А вони хочуть приватизувати. Так само, як приватизували Укртелеком. Ви ж зараз то відчуваєте, напевно, хто користується дротовим телефоном. Кожного місяця вам приходить квитанція все вище і вище. Вас хтось питав? Громадські слухання хтось проводив? Ні. А вся справа в тому, що приватизували її іноземці нібито. Спочатку австріяки, а потім, як з'ясувалося, що ніякі це не австріяки. Що виявилося, що ця компанія була куплена з офшорної зони з Кіпру. Мало того, що занизили ціну вартості Укртелекому, так ще й не заплатили податків за купівлю-продаж. А це кілька мільярдів нам в державний бюджет України, товариство. Так більше того, вони почали звільняти людей. За 2 місяці було звільнено, викинуто на вулицю понад 20 тисяч працівників Укртелекому. Ми подивилися, а хто це? А це виявляється в середньому 45-48-річна жінка, яка до того 20-25 років працювала на цьому підприємстві. От дайте мені відповідь, який шанс сьогодні в Україні 45-48-річній жінці знайти роботу? Жодного немає. Так само, як немає жодного шансу випускнику українського вишу сьогодні знайти роботу. До речі, саме тому і «Свобода» пропонує ухвалити першочергово закон про перше робоче місце для молоді. Бо, вибачте, будь ласка, він отримав диплом, сьогодні державних структур майже немає, приходить в приватну структуру, а приватник що каже? Я візьму тебе на роботу, а в тебе є стаж, в тебе є досвід. А який в нього стаж? Як він тільки-но закінчив інститут. Значить, мусить бути ухвалений такий закон. І це є один з першочергових законів, за які ми ратуємо. Так само, як ми ратуємо за оцей закон про стратегічні підприємства, заборона їх приватизації і повернення в державну власність незаконно приватизованих. Так само ми ратуємо за зміну їхнього пенсійного кодексу.
Бо ця жінка, 45-річна з Укртелекому, звільнена і викинута на вулицю, вона стає безробітною. А паралельно Азаров і Тігіпко що робить? Нову пенсійну реформу. І цій жінці ще на 5 років збільшує пенсійний вік. Який це результат? А результат, що ця жінка, якщо доживе до тої пенсії, вона буде виходити на пенсію як безробітна. А це значить, що їй нарахують пенсію за мінімальними тарифами. Буде мати 800 гривень і нікого не буде цікавити, що вона 25, а може 30 років попрацювала на тому одному підприємстві. Тому наш закон про пенсію буде чіткий. Пенсію треба нараховувати, виходячи зі стажу. Це перший основний критерій. Так, має враховуватися так само заробітна плата, шкідливі умови праці, освіта, але базовий коефіцієнт, з якого нараховуємо пенсію – стаж. Так само треба встановити п'ятикратну різницю між мінімальною і максимальними пенсіями. Ми скасуємо їхній податковий кодекс. І ви знаєте чому? Бо цей податковий кодекс, який працює після того, як Партія регіонів протягнула його у Верховній Раді України, він же ж відстоює інтереси виключно крупного капіталу. Сьогодні великий бізнес перестав платити податки, бо вони для себе ухвалили закон. Бо великий бізнес – це і є Партія регіонів. І в результаті ми маємо ситуацію, що основний податковий тягар ліг на плечі дрібного і середнього підприємництва. А як тому дрібному підприємцю сьогодні, який має невеликий магазинчик, який має оту палатку на базарі, на ринку, як йому утримувати не тільки сім'ю, але й цілу державу? Наш податковий кодекс буде сформований за іншими принципами. Великий бізнес, великі податки, бо тому що великі заробітки. Малий бізнес, малі заробітки, значить малі податки. Ми обов'язково введемо податок на розкіш. Але це буде не так, як захотів Азаров вводити податок на розкіш для того, щоб оподатковувати середній клас, якого зараз майже нема. Податок на розкіш – це оподаткування олігархів, це оподаткування багатіїв. І взагалі Крим має втратити статус автономії, перетворитися в область, а Севастополь має стати вільною економічною зоною за принципом Порто-Франко. Оскільки Севастопольська бухта, вона є унікальна, там навіть зимою не замерзає вода, ми зможемо за цей рахунок і за рахунок створення Порто-Франко створити найбільш сприятливі умови для іноземних торгівельних суден, щоб вони могли заходити в цю бухту, в цей порт, і через спрощену процедуру митного і прикордонного контролю розвантажувати свій товар в Севастополі.
Алло, я на заході. Да.
В Севастополі появляться величезні гуртівні, і ці гуртівні товар буде поширюватися по всій Україні.
Да. Перезвони.
Тим самим ми суттєво зменшимо соціальну напругу мешканців Криму, які зараз живуть за рахунок російського Чорноморського флоту, а так вони зможуть заробляти собі на життя за рахунок Порто-Франко за рахунок тих гуртівель. Нам потрібно паралельно ухвалити, причому негайно, закон про енергетичну безпеку України. Село Тарасівка Новоселицького району Чернівецької області збирають сільраду, ухвалюють рішення визнати регіональною мовою в нашому селі румуно-молдавську мову. Чого румуно-молдавську? Кажуть, а в нас пів села румунів, пів села молдавів. Люди добрі, ви бачите, що робиться? Їду по Тячівському району Закарпатської області, дивлюся, сільрада в одному селі. Щось не то. На сільраді не український прапор, румунський прапор. Питаюся, як? А вони кажуть, а в нас голова сільради румун. Товариство, цей закон про мови ухвалювався не для захисту мов національних меншин. Приклад Одеси, коли в Ізмаїльській районній раді проголосували за регіональну мову російську, а потім болгари, яких є більше як 10%, захотіли болгарську зробити регіональною, за неї ж не проголосували. Це робиться для того, щоб розвалити Україну. Це робиться для того, щоб Україна почала тріщати по швах, втратила територіальну цілісність. Це свідомий закон, який був кинутий для того, щоб почати валити державу. І в тому дуже є зацікавлена сьогодні Москва. Наш закон буде простий і зрозумілий про мови. Ми ж не проти того, щоб в побуті кожен говорив тою мовою, яку він хоче, та хоч китайською, які проблеми. Але є державна служба, є суди, є прокуратура, є міліція, є військо врешті-решт. Значить, там треба говорити саме державною мовою і треба знати державну мову, а в побуті якою хочеш. Хочу з одним чоловіком познайомити. Це Олег Гелевей. Олег є депутатом Київської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Отак, щоб закрити питання, тему по Кличка, про Кличка. От 2 роки тому назад вибрали обласну раду в Києві. У нас там 5 депутатів. Олег Гелевей, Богдан Бенюк, знаєте, народного артиста України, Андрій Мохник, Андрій Іллєнко, правильно, і Святослав Ханенко. Ну от ті наших п'ятеро козаків, свободівців, приходять в Київську обласну раду, дивляться, там регіонали сидять, там комуняки сидять, о, фракція Кличка сидить. Що вони зразу подумали? Наші! Свої, опозиція, прийшли, каже, добре, що ви хоч тут є, ми зараз разом з вами ударимо так по тій партії регіонів, мокрого місця на них не залишимо. Наші втішилися, що хоч не самі. І тут, на першому ж засіданні Київської обласної ради, до трибуни виходить представник партії «Удар» і заявляє: я пропоную головою Київської обласної ради від імені партії «Удар» Віталія Кличка обрати члена фракції партії регіонів товариша Качного Олександра Сталіно-Леніновича.
Я, до речі, не помилився, саме Качний Олександр Сталіно-Ленінович хороший хлопець Кличко. Але чи таких самих хороших хлопців він приведе в парламент? Я маю певні сумніви. Тому то, що ви казали, що воно ні туди, ні сюди. Я, знаєте, як я думаю? Я думаю, що як вони пройдуть, там буде багато тушок. Але може ті, хто втримаються, у випадку того, що ми будемо мати більшість, от ті, що втримаються, до нас прийдуть. Але ви повинні теж розуміти, що сьогодні ми не можемо робити ніяких експериментів. Сьогодні треба голосувати за свободу або за наших партнерів з «Батьківщини». А по мажоритарних округах, ви знаєте, що ми домовилися розділити всі округи. От, до речі, тут дуже важливий момент є. У нас нема ні одного округу по всій Україні, де би було пересічення мажоритарників. По всіх 225 округах, там, де висунула «Свобода», «Батьківщина» не висувала. Там, де висунула «Батьківщина», «Свобода» не висувала. Тобто ми розділили всі 225 округів. Як ми їх розділили? 35 округів перейшло до «Свободи». 190 округів висунули представники сімох партій, які входять в об'єднання «Батьківщина». Це «Батьківщина», Фронт, Кириленка за Україну, Гриценка партія, Соболєв, партія «Реформи порядок», Тарасюк, Народний рух України і Луценко, Самооборона. Вони розділили 190 округів, 35 наших свободівських. Як визначено було географічно, будуть свободи 35. Богдан Бенюк, народний артист України, лауреат Шевченківської премії, людина, яка вже понад 10 років є членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Богдан зробив кар'єру з рядового члена партії до заступника голови партії з питань зв'язків з українцями за кордоном. Сьогодні Богдан є, як я вже казав, депутатом Київської обласної ради. Ну і він активно працює в нашій організації і заслужив це друге місце. Не тому, що він зірка, тому що він відомий. Третій номер – це Андрій Мохник. Андрій Мохник – уродженець Вінницької області, але своє життя прожив в Прип'яті, коло Чорнобильської станції, бо його там батьки працювали. Сьогодні Андрій є депутатом Київської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», є заступником голови партії з питань політичної діяльності. Північну частину України в нашому списку представляє четвертий номер Ігор Мірошниченко, відомий український тележурналіст спортивний, уродженець Лебедина Сумської області. Ігор у нас є керівником Сумської обласної організації «Свободи». П'ятий номер нашого списку – це Олександр Оксентійович Шевченко, відомий наш український конституціоналіст, доктор юридичних наук, професор Київського університету імені Тараса Шевченка. До речі, Олександр Оксентійович Шевченко є автором Проекту Конституції України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Шостий номер Анатолій Вітів, керівник фракції в Волинській обласній раді, представляє західну частину України. Сьомий Олег Панькевич, голова Львівської обласної ради. Нагадаю вам, що «Свобода» сьогодні в своєму арсеналі має голів Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської обласних рад, міського голову Тернополя і близько двох десятків голів, заступників міських голів в різних регіонах. Сьомий номер – це, власне, Олег Панькевич, голова Львівської обласної ради. Восьмий – Ігор Швайка. Він є відомий наш український адвокат, правозахисник, юрист. Ігор Швайка є головою Харківської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і презентує східну частину України. Південну Україну презентує дев'ятий номер списку Павло Кириленко, який є головою Одеської обласної організації ВО «Свобода». Ну і 10-й номер нашого списку – це Ігор Янків. Ігор є головою партійного суду Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Він є кандидат педагогічних наук. Ігор є депутатом Івано-Франківської обласної ради і працює в Інституті фізкультури, до речі, на кафедрі стрільби. Так що ви розумієте, ми дуже серйозно готуємося до тих випробувань.
А Ірина Фаріон?
Ірина Фаріон балотується як узгоджений кандидат по залізничному району міста Львова. Вона висунута «Свободою» і підтримана нашими партнерами з «Батьківщини». Олександр Сич, наприклад, голова Івано-Франківської обласної ради, як узгоджений кандидат балотується по місту Франківську. Олексій Кайда, голова Тернопільської обласної ради, як узгоджений кандидат балотується по місту Тернополю. Ну, ще з таких відомих для вас Андрій Іллєнко, який є головою Київської «Свободи», він балотується по Троєщину, це місто Київ. Бо цей закон заборонив одночасно йти і по списках, і по округу. Тому частина наших пішла по списках, а частина по округах. Відповідно, Ірина Фаріон могла бути в першій п'ятірці, але ми вирішили, що краще, як вона буде балотуватися по округу. Тим більше, що вона на тому округу виграла вибори до Львівської обласної ради. Оце, товариство, така наша десятка, таке наше представництво, такі наші мажоритарники, така наша програма. І я запевняю вас, якщо ми разом будемо, якщо ми будемо мати підтримку від вас, розуміння від вас, ми однозначно переможемо. Буде в нас більшість в парламенті, і повернемо ми українську владу, і буде в нас своя власність, зрештою, гідність українська, гордість за те, що ми мешкаємо в Україні, так само буде. Ну а якщо ваша рука не здригнеться проголосувати за свободу на виборах до українського парламенту, то запевняю вас, що і наша рука не здригнеться змінити все на користь українців. Слава Україні!
Дякую, товариству, за вашу увагу. Готовий відповісти на ваші запитання, якщо вони є. Ось є. І Путіну дуже треба пару гавкунів у Верховній Раді України. Зрештою, Путін робить ставку, знаєте на кого? На Медведчука зараз. А Медведчук є дуже небезпечний. Це освічений, кваліфікований, юридично грамотний україноненависник. Це дуже велика небезпека. Чи ще будуть запитання? Є. Чи що то є? Дякую, пане Віталію. Це ваша книжечка?
Ні, це мій брат, доцент.
Дуже дякую.
Ляшка розкажіть, про Ляшка розкажіть.
Та що ну?
Не сліпи. Щось про марш УПА цьогорічний, що планує?
Марш УПА буде в Києві. Приїжджайте, буде багато людей. 70 років з дня створення УПА. Будь ласка, чекаємо вас.
Так, а вы его друзья? Понятно. Ну, это, наверное, было давно, да?